Неодноразово жителі Станіславчика піднімали питання ремонту містка, переймалися, бо вже давно став аварійним. Проте ремонтні роботи вимагали немалих коштів, в сільському бюджеті їх не віднайдеш. Тож проблема так і залишалася відкритою, доки за неї не взявся інвестор. Ним виступив «Інтерагроінвест». І лід, як мовиться, зрушився. Та ще й як. Усілякої техніки задіяли, робота кипить, все злагоджено, методично, професійно, словом, до ладу. Тепер і людям, і транспорту долати цей відрізок дороги буде безпечно. За що, звісно, щире людське спасибі.
Ми зараз знаходимося на центральній дорозі села Станіславчик. Ця дорога проходить через місток. За шістдесят років експлуатації цього містка він прийшов практично в непридатність, тобто він знаходиться в аварійному стані. Щоб відремонтувати даний місток, сільській раді треба використати кошти десь на суму порядка до двохсот тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що підприємство ТОВ «Інтерагроінвест» розуміє, що дані кошти сільський бюджет не потягне, і тому ми за власний кошт розпочали ремонт цього місточка. Для цього ми закупили на тридцять тисяч водовідвідних труб, зняли плити, підвезли блоки і фактично зекономимо для сільської ради, для села значні кошти, які вони можуть використати на ту ж саму заробітну плату чи на інші якби затрати. Цей місточок дуже необхідний селу, тому що вся центральна дорога йде через цей місток і, не дай Бог, ходять тут діти в школу, всі жителі села і їздять машини. Тобто, щоб не було чрезвичайно, незвичайної ситуації, ми прийняли рішення після того, як закінчили осінні польові роботи, задіяли всю техніку, яка є і необхідна для будівництва цього мостка, на ремонт мосточку. Я думаю, що ми сьогодні завершимо цей ремонт, труби укладені, блоки ми підвезли, десь фактично сума затрат під сто тисяч гривень, враховуючи з послугами технікою, обійдеться то «Інтерагроінвест». Це робиться для того, щоб в селі була нормальна дорога, його не змило весною, ми його надзвичайно міцно укрепимо. І так само рухалась техніка «Інтерагроінвесту» до своїх господарських і виробничих об'єктів, які є уже з тієї сторони села через місточок.